Очікуваний ріст тарифів до 2016 року: на електроенергію 250%, на природний газ 260%, на теплову енергію 250%. Середнє збільшення бюджетних дотацій на енергопостачання для закладів бюджетної сфери 250-300%. Дані експертів місії USAID в Україні. Україна на порозі глобальної катастрофи. Якщо кардинально не скоротити витрати енергоресурсів у житлово-комунальній сфері та не провести тарифну реформу, населенню та державі платити за паливо буде нічим. На початку серпня половина Львова залишилася без гарячої води. Довелося згадувати важкі 90-ті роки, холодну нагрівати в баняках. Хоча для декого це занадто дорога розкіш. У квартирах без газових плит різко зросла вартість електропостачання.
Не нагріла, бо неможливо так, щоб нагріти, і посуду помити, і помитися, і випрати, і підлогу мити, тож треба дуже багато тої води весь час гріти.
Людей маленькі діти, є діти, є хворі люди, які лежать на ліжку. Треба постійно гріти воду.
Не оминула біда і будинки, де проживають люди з вадами зору. Тепер, щоб помитися, мешканці долають цілу естафету з перешкодами.
Набираємо воду і гріємо, а потім помаленьку я йду, ну я трошки бачу, а він нічого не бачить. Я боюсь, щоб на нього не знайти. Питаю, де ти є. Та й так це несемо ту воду.
Без гарячої води залишилося також півсотні дитсадків і лікарень. А лише тому, що Львівтеплоенерго заборгувало «Нафтогазу» близько 130 мільйонів гривень. Відтак у Києві розпорядилися газу більше не давати.
ЛКП «Львівтеплоенерго» не має лімітів газу. З першого числа, з 1 серпня у нього не відсутні ліміти газу.
Парадокс у тому, що самі споживачі справно платять за послуги. Вся проблема виникла через різницю у тарифах. Населення платить за нагрів води втричі менше, аніж тепло- і водопостачальні підприємства.
Це, власне, стосується більше проблеми теплопостачальних організацій, які водночас виробляють і гарячу воду, тому що їм, як відомо, йде газ, який ми закуповуємо у Росії, і його ціна становить фактично, якби з усіма податками і з тарифами на доставку, на транспортування, більше 4 тисяч гривень, а Теплокомуненерго отримує по ціні і сплачує 1300 гривень. Тобто, відповідно, от решту суми 2,5 тисячі гривень, фактично втричі тариф занижений. І тому вся решта повинна компенсувати держава або місцеві органи самоврядування.
Відтак, на думку очільників Львова, саме з вини Києва місто втратило гарячу воду.
Львівтеплоенерго НАК «Нафтогаз» винна 128 мільйонів гривень. Звідки взялася така сума? Та сума взялася, враховуючи різниці в тарифах. Оскільки зараз тариф є збитковий, то частину коштів з тих 120 мільйонів має повертати держава, так звані субвенції по різниці в тарифах. Ті субвенції складають 116 мільйонів.
Ми вчасно оплачуємо за газ. Є різниця в тарифах, яка не своєчасно компенсовується. То нехай вони в міністерстві між собою ці питання вирішують. Маю на увазі НАК «Нафтогаз», міністерство.
У міністерстві пояснюють, Львів сам винен у своїх проблемах. Мовляв, невчасно надали до столиці всі документи.
Де ви ж чули, що я сказав, що Львів повинен згідно чинного законодавства розробити свою аргументацію для того, щоб провести розрахунки по 111 мільйонам. А якщо він кине бумажку, чи як це, і напише там «розрахуйте», то це ж прокурор потім прийде до того, хто захоче це зробити.
Рівень оплат дозволяє нам для того, щоб ми могли отримати кожну декаду ліміт по газу. Справа в тому, що документи, які ми, значить, планували за різницю тарифів, у нас є заборгованість 152,5 мільйона гривень, це за 10, 11 і 12 рік. Ми всі документи подали, але нам вчора повернули їх обратно, документи для того, щоб там ми їх переробили.
Попри обіцянку влади після отримання усіх документів дати львів'янам газ, станом на кінець серпня проблему з водою вирішити так і не вдалося. Аналогічна ситуація через різницю у тарифах може спіткати будь-яке місто України. Щоразу уряд мусить шукати мільярди гривень на компенсації. Так, без гарячої води влітку опинилося і кілька районів Києва. Через заборгованість за газ і затримки виділення субвенцій на погашення різниці в тарифах без гарячої води залишаються мешканці Оболонського, Дніпровського, Деснянського та частково Подільського районів. Це приблизно 2000 будинків.
Перший заступник технічного директора «Київенерго» Юрій Гладишев, липень 2012 року. Міністерство будівництва, житлового господарства та регіонального розвитку планує залучити близько 9 мільярдів гривень на компенсацію різниці тарифів у розрахунках за газ. Відповідно до заяви першого заступника міністра Олександра Аліпова, різниця в тарифах при розрахунках за природний газ повинна бути компенсована напередодні опалювального сезону. Це дасть міністерству можливість по максимуму розплатитися за тарифною різницею за минулі роки. Ураінформ, травень 2012 року. Станом на серпень міністерство компенсувало лише 4 мільярди. Кажуть, змушені шукати гроші, аби не довелося цю суму перекладати на гаманці українців, тобто в рази збільшувати тариф для населення.
В країні вже 3,9 мільярди гривень інші області вже спрямували, вже підготували, і вони проведені зараз. І міністерство все це вже опрацювало. Що сьогодні тариф, який є через велику ціну газу, треба компенсувати. Тобто сьогодні держава не може перекласти на населення весь тягар. Тому вона і приймає рішення щодо цієї різниці.
Однак експерти переконані, на державу сподіватися ризиковано. Головна проблема – діра в державному бюджеті постійно зростає. Дефіцит держбюджету за підсумками січня-липня 2012 року складає майже 17 мільярдів гривень, збільшившись за липень на 10 мільярдів. Інтерфакс Україна за даними Міністерства фінансів України, серпень 2012 року.
Ви бачите, яка сьогодні дірка в державному бюджеті є, яка дірка сьогодні є у державному пенсійному фонді. То, гадаю, ви зі мною погодитеся, що держава спочатку подбає про людську пенсію, а потім вже про дотацію на рівень місцевого самоврядування для покриття збитків.
Така проблема, що, я би так сказав, що центральна влада якби не знаходить спільної мови з місцевою владою, тому що там виділяють грошей недостатньо і вимагають, щоб місцева влада працювала ще над цим питанням, але, ну, знову ж таки, нема куди дітися, як просто привести тариф до об'єктивної ціни, тобто підняти ціну, ну, до рівня, наприклад, ну, справді, для теплокомуненерго ціна має бути не 1300 гривень, а більше 4000 гривень. І, відповідно, населення буде платити не так, як зараз, наприклад, 100 гривень платиться, образну ціну візьмемо, а будуть платити більше 400 гривень. Тому це, безумовно, величезна відповідальність і великий буде удар по, ну, населенню, в першу чергу, по соціально незахищеним верствам.
Необхідність підвищувати тарифи уже багато років обговорюється у державі. За словами експертів, влада не наважується вивести їх на економічно обґрунтований рівень, бо боїться втрати довіри населення. Оскільки вибори в Україні відбуваються доволі часто, такий крок рівнозначний політичному самогубству. Як доказ, президент Віктор Янукович ще взимку заговорив про необхідність підвищувати тарифи, але на сьогодні ситуація не змінилася. Я вимагаю, щоб до кінця 2012 року на місцевому рівні тарифи на послуги житлово-комунального господарства були приведені до економічно обґрунтованого рівня. Це спільна робота державного регулятора і місцевої влади. Віктор Янукович, президент України, лютий 2012 року. Реформа житлово-комунального господарства триває в Україні вже 3 роки. Розпочалася вона із прийняттям загальнодержавної програми, а згодом і програми економічних реформ президента.
Поряд з такими завданнями програми, як покращення якості житлово-комунальних послуг, створюючи більшу кількість об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, стоїть таке завдання, як передача функцій встановлення і коригування тарифів на центральний рівень. Тобто це означає, що практично з середини 2011 року в Україні почав працювати новий регулятор, новий регуляторний орган, який називається Національна комісія, що здійснює державне регулювання у ринку комунальних послуг.
Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг, створена 18 липня 2011 року указом президента України. Головне завдання – упорядкування сфери регулювання тарифів на комунальні послуги, теплопостачання, водопостачання та водовідведення. Зокрема, тарифи повинні бути економічно обґрунтованими, за рахунок чого комісія повинна закласти ринкову основу для реформування всієї комунальної сфери України. Методологія. Комісія через взаємодію з усіма органами влади готує обґрунтовані пропозиції та стикує свої рішення, щоб дотримати інтереси споживачів, підприємств і держави. На час створення підрегулювання комісії підпадали 276 підприємств у сфері теплопостачання і 67 у сфері водопостачання.
Ми дуже багато працюємо і дуже ретельно, ще раз повторюсь, перевіряємо кожну цифру для того, щоб всі наші рішення були зрозумілі для населення. Люди живуть не тільки на період виборів, а завжди. Да? І сьогодні живемо, і завтра будемо жити. Я хочу сказати, що сьогодні потрібно окремити і окремо розглядати питання водопостачання, водовідведення, теплопостачання від політичних питань. Було, так скажем, останнє засідання Ради регіонів. Ну і чітко поставив завдання перед нами президент, щоб у 2012 році ми встановили економічно обґрунтовані тарифи. Економічно обґрунтовані тарифи до виборів не мають ніякого відношення.
Львівський ресурсний центр для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків протягом року досліджував стан проведення тарифної реформи в Україні. Висновки моніторингу невтішні. Влада у графіки не вкладається. І дуже ймовірно, що завершиться таке реформування приватизацією стратегічних для кожного міста підприємств. Напрямки моніторингу Львівського ресурсного центру для ОСББ. Дотримання графіку реформ. Прозорість. Зміна тарифів, зміна інвестиційної складової тарифів, рентабельність та модернізація тепло- та водопостачальних підприємств, зміна структури тарифу внаслідок реформ. У рамках тарифної реформи президент висунув пропозицію встановити єдині тарифи для усіх регіонів України. Тобто влаштувати своєрідну зрівняловку, мовляв, українці не повинні перейматися тим, що в кожному регіоні собівартість гігакалорії тепла чи кубу води різна. Я прошу і попереджаю, найближчим часом нам треба зрівняти тарифи на воду, газ, житлово-комунальні тарифи в регіонах, щоб вони були єдиними. Віктор Янукович, президент України, лютий 2011 року. Однак експерти дуже скептично прийняли цю ідею, адже тоді деякі регіони будуть несправедливо переплачувати за послугу, а інші – недоплачувати. Відтак знову виникне проблема державних дотацій.
У Львові ми воду транспортуємо до Львова звіддалі 115 кілометрів. В Черкасах Дніпро ось, чи як в Києві. А складова транспортування води, енергозатрати, які потрібні, щоб відтранспортувати цю воду, складають відтак для Черкас, там, скажімо, 7-10%, для Львова 67%, для Києва менше. Ну, а це, зрозуміло, різна собівартість. Урівняти – це не економіка.
Куйбіда переконаний, таке зрівняння – це повернення до радянської командно-адміністративної системи управління, а це суперечить основам ринкової економіки, в умовах якої живе Україна. За півроку президент змінив свою думку і дав вказівку зробити вже не єдині тарифи, а єдину методологію їх розрахунку. Цим мала зайнятися спеціально створена національна комісія. Президент доручив опрацювати єдину методику розрахунків, якою будуть користуватися на всій території України при розрахунках житлово-комунальних тарифів. Це доручення має бути виконане до 1 серпня, а перегляд на місцевому рівні тарифів має відбутися протягом 3 місяців після затвердження нової методики. Ірина Акімова, липень 2011 року.
Однак таке завдання, як забезпечення єдиного Підходу до методології формування тарифів повинно було станом на травень 2012 року повинно було вже виконано на 100%. Однак, на жаль, воно було виконано тільки на 65% і було перенесено на грудень 2012 року.
І дійсно експертне середовище чекало, що це буде чіткий перелік складових цього тарифу, чітка частка, яку кожна складова складає, тобто, щоб це була прозора, зрозуміла, пряма формула розрахунку тарифу. Натомість ми отримали що? От такий от перелік здоровенний всього-всього-всього, чого тільки не витрачає підприємство. От, і там, ну що завгодно, і фуршети, і банкети, і колеса, і машини. <coughs> Тобто те, що напряму не пов'язано з виробництвом послуги. Чи то вода, чи то гаряча, чи то тепло, не має значення. Тобто нова методика, вона фактично була переписана із старої, скомпільована, і нічого принципово нового вона не давала. Внаслідок цього ми маємо такі розриви, там от холодна вода в Бердянську десь близько 10 гривень тепер буде, а в Армянську 50 копійок. От такий розрив.
Мало того, структура формування тарифу залишається майже таємницею. Тобто споживач не знає, за що точно платить і за що буде платити, коли вартість послуг піднімуть в рази.
Все це все одно таємниця, звідки вони взяли ці тарифи. Тому що насправді кожне підприємство подає своє економічне обґрунтування. От. Національний регулятор перевіряє всю цю калькуляцію і встановлює, як він вважає, економічно обґрунтований. Але ні подачі документів, ні цього обґрунтування громадськість не бачить. Хоча все це публічні компанії, все це монополісти, їх діяльність повинна бути абсолютно прозорою, а виходить навпаки, від людей все це приховується.
Про непрозорість ринку водо- та теплопостачання вказують і дослідження Львівського ресурсного центру для ОСББ. Так, її координатори написали понад 50 запитів і в 70% отримували формальні відписки.
Тарифи на водопостачання, водовідведення та опалення встановлює Національна комісія регулювання ринку комунальних послуг. Однак складові тих тарифів, що входить в той тариф, самі підприємства не знають. Для прикладу, ми подавали інформаційні запити і маємо відповіді від кількох міських рад, які пишуть, що структура тарифу нам є невідома. Для того, щоб знати структуру нашого ж тарифу, який є в нашому місті, зверніться, будь ласка, до Національної комісії регулювання ринку комунальних послуг. Ми звернулися до Національної комісії, а Національна комісія нам дає відповідь, що для того, щоб вам знати структуру тарифу, просимо на місці звертатися до даних підприємств.
Загалом, за оцінками незалежного моніторингу, тарифна реформа йде з суттєвими затримками.
Згідно з аналізом ресурсного центру ОСББ, 95% заходів відбувається невчасно, а термін запізнення складає від 6 до 9 місяців. Якщо ж влада таки наважиться відпустити тарифи вгору, залишається питання, чи буде готове населення за них платити, адже якість послуг часто є незадовільною.
Наші батареї ми постійно тут холодні. Постійно холодні, ніби на п'ятому поверсі ми кажемо сусіду, що він спускає повітря тут, ну але опалення у нас немає ніякого. Відкриваємо ту духовку, включаємо ту духовку, спочатку вару їсти, трошки тепло в хаті є, потім відкриваю трошки і сушу дитячу обув, і прогріваємо трошки в кімнату, тому що в хатах постійно холодно.
Зношеність тепло- і водопостачальної інфраструктури сьогодні складає до 70-90%. Найбільші втрати тепла на транспортуванні. Так, Львівська ТЕЦ-1, яка забезпечує 40% потреб львів'ян у тепловій енергії, за понад 100 років свого існування капітального ремонту не бачила.
Замінити всі ділянки, які би потребували заміни, не маємо змоги. Тому ми проводимо гідравлічні випробування, і ті трубопроводи, які не витримують гідравлічних випробувань, розриваються, ми міняємо невеликими ділянками.
От 60% втрати йдуть. Тобто, якщо говорити про тепло, про воду там менше, там близько 30% йде якби втрат води. Але от тут приблизно стільки і втрачається. Тобто ми справді заплатили, тобто вони виробили з 1000 кубів газу, наприклад, 1000 одиниць тепла, до вас дійшло лише там 40 одиниць тепла, 400, а 600 якби поділися десь в іншому місці, якби, а ми заплатили за всі тисячу.
Відтак, на переконання експертів, єдино можливим способом підняти тарифи для населення на платоспроможний рівень є негайна модернізація тепло- і водопостачальних мереж. Населення тоді платитиме за фактично отримане тепло, а не за обігрів вулиці. За всі роки незалежності держава так і не придумала, де взяти мільярди на капітальні ремонти. Потрібен сторонній інвестор. Поради експертів передати стратегічні підприємства в оренду чи концесію у профільному міністерстві називають малореальними.
Хай вони візьмуть у концесію той водоканал, у якому собівартість 8 гривень, а вам кажуть, продавайте за 3. Ви готові такий бізнес купити чи ні?
Ви готові купити такий бізнес чи ні? Тому держава Україна розуміє, що люди тут не при чому. Вони не винні, що і такі мережі, і що ми не вкладаємо кошти на оновлення цих мереж. І держава приймає рішення, що люди платять стільки, ну, скільки держава запропонувала. А далі держава бере на себе різницю в тарифах і компенсує.
Однак аналітики підозрюють, влада таки готує стратегічні підприємства до передачі у чужі руки. По-перше, у неї просто іншого виходу не буде, якщо ті опиняться на межі банкрутства, не маючи можливості гасити борги за газ.
Станом на липень 2012 року Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг, не встановила ні одному теплоенерго тарифи для опалення на населення. Це означає, що тарифи на опалення, які були, такі і залишаються надалі. Ну, на нашу точку зору, це буде призводити до більшого збитку підприємств, які надають послуги центрального опалення. В результаті проведення реформи такими методами і формами, як вона проходить зараз, може просто все закінчитися тим, що стратегічно важливі підприємства для кожного міста стануть банкрутами і попадуть в концесію.
Іншим доказом бажання влади передати підприємства у приватні руки називають зміни до закону про природні монополії. Тепер газо, тепло і водопостачальні компанії мають право вносити в складову тарифу для споживачів витрати на ремонт та реконструкцію. На думку експерта, прописані ці зміни саме під приватизацію. Мова про тимчасове користування тут не йде.
І ці зміни, вони з однієї сторони нібито і є кроком вперед, тобто як, власне, для реформи житлово-комунального господарства, з іншої сторони, вони його реформують виключно в одну сторону, в сторону приватизації, тому що така ситуація, яка зараз є, коли можна в тариф включати всі витрати, в першу чергу, повторюсь, ремонт і реконструкція, заміна обладнання, реконструкція, це вигідно інвестору, який може прийти, і для нього це буде цікаво тоді, коли він отримає можливість фактично сам виставляти тариф. І комісії, державні органи нікуди не дінуться, вони його затвердять просто, і населення буде змушене платити таку ціну. Хоча, знову ж таки, не слід відкидати, що ми побачимо певні зловживання, тому що ми живемо в певній країні, там, де можна на папері написати одну цифру, а реально якби в житті дотримуватись інших цифр.